Всім привіт! Сьогодні на огляді мийка Штіль R E сто двадцять, яку я придбав для власного використання. Давайте пробіжимось по коробці. Так, максимальний тиск сто шістдесят бар, максимальний розхід води чотириста вісімдесят літрів, довжина шлангу вісім метрів, антискручувальний шланг, безщітковий двигун і мийка середнього класу. З цієї сторони інформація про приєднання, користування мийкою. Тут у нас аксесуари додаткові, які можна докупити до цієї мийки. Відповідно, три щітки різних видів, шланг в бухті, цей мережевий, так званий, концентрат активної піни, розпилювач, піскоструйна насадка, ще один додатковий шланг, захисні окуляри і подовжувач металевий. Відповідно, табличка з серійним і позначеннями. Так, витягаю, витягаю це все з коробки, буду показувати, що по комплектації. По комплектації, значить, ручка, яка складається з двох частин, це відповідно фіксатор шлангу високого тиску, і збирається вона ось так. Тут дві защіпки і відповідно двома винтами сюди потрібно закрутити. Всі винти, які потрібні для збирання мийки, от в такому пакеті лежать. Це ми потім будемо встановлювати на саму мийку. Так, далі. Інструкція з користування. До речі, інструкцію бажано читати, де інколи досить цікава буває, особливо в фірмовій техніці. Багато корисного записують. Е, так. Фільтр. Вхідний фільтр, він же запобіжник. Е, фільтр запобіжник. Запобіжник, він виконує роль запобіжника тим, що максимальна температура, яка, яку він витримує, це шістдесят градусів. Якщо температура вхідної води буде більше шістдесяти градусів, його або розірве, або деформується, він не, до... не дозволить воді з такою температурою потрапити в мийку. Так як для даної мийки максимальна температура це сорок градусів. Бувають і мийки, що витримують шістдесят градусів. Це свого, свого роду запобіжник. І тим більше по е, дванадцяти атмосферах його максимальна нагрузка по тиску. Е, коли ви на вхід мийки ставите шланг, не, тобто на вхід, вхідний шланг води магістральний, ви ставите не гнучкий шланг, не резиновий, а жорсткий, це, це заборонено, тому що під час виключення мийки може бути так званий зворотній скачок тиску.
який при встановленні на вході жорсткого, <clears throat> жорсткої труби або жорсткого шлангу може пошкодити корпус, корпус насосу мийки. Тому це свого року, свого роду теж запобіжник. Тому завжди потрібно цим фільтром користуватись. <clears throat> Користуватись, не нехтувати, не зважаючи на те, чи чиста у вас вода, чи ні. Завжди оцей використовуйте. Тим більше ціна його, навіть якщо він вийде з ладу, там не, не, не дорога, та як розхідника, там порядку двісті з чимось гривень він коштує повністю в зборі. Так що, так що отаке. Пістолет. Пістолет досить, досить зручний. В попередній моделі мали інші пістолети самі, так що цей, значить, це помаранчеве прорезинене покриття, чорний пластик, ручка пластикова, надпис «Штіль» резиновий. Швидкоз'єм на шланг, ось така клавіша. Дуже зручний запобіжник стоїть. Це запобіжник від натискання на курок. В попередніх моделях він стояв отут. Ну, його, по-перше, було незручно натискати, тим більше весь час він тут забруднювався. Тут же стоїть отакі бортики, якщо дивитись збоку, самого язичка перемикання не видно. І одним пальцем дуже, дуже зручно використовувати його. Тут прокручення йде для обертання насадок. Е, так, по насадках ось подовжувач. Подовжувач, який вставляється відповідно однією стороною сюди, з іншої сторони встановлюються насадки. До речі, е, по подовжувачах після двадцять першого, не, не вірніше, не після, так, після двадцять першого року, кінець двадцять першого року в конструкції цих мийок відбулись зміни, змінили сам подовжувач, змінили насадки і змінили шланг високого тиску. Подовжувач зараз такого плану стоїть. Раніше стояв ось такий. Ну, це беушний для зразка я вам показую. Різниця в тому, що цей подовжувач теж підходить на ті пістолети. Ось, все защіпається як має бути. Тільки отут роз'єм на форсунки, насадки зовсім інший. Тут він на клавішу. Відповідно, тут форсунки, які були, форсунки, які були раніше, вже на цей пістолет не підходять. Ну, відповідно, навпаки.
Ось такі форсунки старого зразка. Вони мають, зараз вам дістану нову для порівняння. Ось це нова, це стара. Відповідно, хоботки, самі роз'єми, вони іншого типу, іншої довжини. Тут він вставляється з направляючим зубом, який потрібно попасти відповідно в направляючу на пістолеті. Ось так. Щоб зняти, потрібно нажимати цю клавішу і витягувати. Це старий зразок. В новому все, ну, як на мене, воно простіше. Запхали, прокрутили і все. Можна дозамовити і старі, і, і нові, вони взаємозамінні. Там проблем з цим не буде. Е, Далі, значить, це подовжувач форсунки. Далі сам, сам розпилювач. Теж кінець двадцять першого року, початок двадцять другого змінили комплектацію цього розпилювача. Як на мене, то його поставили зараз дуже, дуже бюджетний, тому що ну, тут фактично оце одна, одна лита пластмаса з звичайною диркою скрізною. Ну нічого тут. Коротше, здешевили по максимуму. Зараз я вам покажу, який розпилювач стояв до двадцять другого року. Ось такий розпилювач. Тут вже регулювалась подача суміші розпилювальної. Відповідно, якщо побачите, всередині стоїть форсунка латунна, яку можна викрутити і замінити при потребі. Замінити чи прочистити, ну, можна обслужити. Самі ємності, самі ємності ідентичні. Шланг високого тиску, так званий текстильний, раніше випускались з прорезиненими шлангами, з металевим, з металевою сіткою ось такого плану. Зараз такі не випускають. Всі шланги сто двадцятої мийки, які йдуть зараз, отакі текстильні так звані. Максимальна температура сорок градусів, максимальний тиск сто, сто шістдесят бар. По старому шлангу Тих самих сто шістдесят бар, тільки максимальна температура шістдесят градусів. В сто тридцятих плюсах лишились, наскільки я знаю, такі шланги. До речі, на офіційному сайті Штіля до сих пір фотографії з такими шлангами сто двадцятої мийки. Дзвонив я до дилерів, дзвонив я в головний офіс їхній, перепитував. Ну, зараз комплектація отака. На сайті просто цікава, цікавий значок є. Фірма залишає за собою право змінювати комплектацію і модифікацію приладів. Тому, тому ось таке. Не встигли вони це все змінити. Треба користуватись таким. Так, давайте я буду, я буду ставити ручку на мийку і показувати вже комплектацію самої мийки і її конструкцію. По самій мийці, значить, з передньої сторони у нас тумблер вмикання, відповідно надпис. Тут надпис Штіль. Внизу знаходиться алюмінієва ручка для переносу, вихід високого тиску, вхідний штуцер шлангу з водою. Тут ще всередині знаходиться додаткова сітка, ще один фільтруючий елемент. Ззаду е, місце під піногенератор, але тільки під штатний. Оцей піногенератор, який йде новий, який можна окремо докупити, сюди не стає. Діаметр е, самої банки завеликий. Маркувальна табличка. Зроблено в Китаї, все як має бути. Тут ніжка для того, щоб підважити мийку на себе. Саме, саме цікаве тут. Тут, відповідно, ще один, ще один фіксатор шлангу, е, шлангу пістолету. Пістолет при зберіганні розбирається на дві частини. Відповідно, одна частина тут, тут зберігається, інша там. І саме цікаве, що в цій мийці є, це ось такий відсік вони зробили. До речі, дверки тут вони защолкуються. І коли максимально відкрите положення, вони теж зафіксовані. Так, це фіксатор мережевого проводу, скоба, якою можна з'єднати саму вилку, щоб вона не болталась з іншим дротом. Ось так. Е, цей фіксатор дозволяє змотувати і легко знімати бухту проводу. Цей нерухомий. Е, Далі тут форсунки, місце під дві форсунки. Відповідно, роторна і звичайна голка для очистки.
отворів у разі забивання. І місце під невідомо що. Дивився я по деталюванню, ну, не вказано, для чого це місце. Буде загадка. Ось так. Роторна насадка. Тепер, звичайно. До речі, тут тиск регулюється зараз максимум. І можна крутити до мінімуму.
Знову роторна. Максимум один сімсот п'ятдесят. тисяча сімсот п'ятдесят ватт. Пробував і насадку роторну, і звичайний розпилювач. Більше тисяча сімсот п'ятдесят не видає. При максималь-, при старті тоді може давати два і один кіловата. А так, ось таке. По враженнях від цієї мийки, ну дивіться, то, що не сподобалось, що потужність заявлена два і один кіловати, по факту один і сім. Не знаю, як вони, як вони це враховували, але два і один може бути при пуску, тоді та, тоді стрибок є, але, але ж це не робоча потужність. Не подобається трошки, тим більше <clears throat> на упаковці заявлений тиск сто шістдесят бар, тобто максимальний, неробочий. Я думаю, що в мене ще буде можливість перевірити робочий тиск даної мийки. Я вам покажу його. Так, далі по... Що ще по ній не сподобалось. Так це оцей піноутворювач, який є в комплекті. Ну, він, напевно, для галочки такий, тільки, тільки щоб він був. Нічого в ньому особливого, просто саме звичайний. Цікаво би було, коли б тут було місце під оцей. Можна було б цей викинути, от такий поставити штатний, тоді було б класно. А так, треба десь окремо тримати його. Е, по, по піноутворювачу, по мийці бензоінструменту, по мийці в загальному, е, ну, стосовно піни, буде окреме відео. Далі по... Так, зразу скажу вам, е, шланг вісім метрів в комплекті. Ну, бракує його капець. І якщо б брав, то зразу, ну, не знаю, я буду купляти ще вісім метрів, його можна з'єднати між собою. Або десь замовляти на метрів хоча б п'ятнадцять. Не менше десяти, тому що вісім метрів капець як не вистачає. Особливо так по дворі піти, по потребі, що помити, то треба буде тягати мийку за собою. Незручно. Е, так, хотілося б ще знати, для чого ось ці місця є. Можливо, хтось знає, тоді під-, підкажіть. Тому що у Штілю, я, наскільки я знаю, не просто так вони оці місця, ці, ці посадки роблять. Що тут, що тут. Якщо вони зробили це, значить там щось має лежати. Так, по форсунках. Форсунки досить класні, оця з регулюванням тиску. Відповідно, е- роторна форсунка. Ну, по, по роторній це взагалі, який би, наскільки мені здається, який би тиск мийки не був, коли чіпати оцю роторну форсунку, вона збиває все, що може. Дуже класно. По ергономіці дуже класна мийка. Ну, тут ємність для відсік для насадок, дріт мережевий, провід змотали собі, закрили та й все. Тим більше тут ще посадка, можна додатковий інструмент зафіксувати. Я думаю, тут буду тримати оцей піно-, піногенератор, що я докупив. По ергономіці, по, по розмірах мийка мені дуже подобається. Тим більше невелика, без цієї бухти зверху, тому що я не особо хотів. Це додаткове місце, яке не, не забереш. А так шланг собі на бік відкинули і все. Працюєте.
Дуже сподобався оцей пістолет. Знаєте, я ніколи не думав, ніколи не думав, що буду використовувати оцей запобіжник. Але наскільки він зручний і в зручному місці розташований, що я за перший день користування, ну, разів, напевно, чотири-п'ять точно його використав. Тому що тільки береш пістолет в руку, зразу нажимаєш, хочеш просто навіть перенести. А тут, був би він в іншому місці, напевно, не використовував би так часто. Тим більше руків'я прорезинене. Ну, до пістолету взагалі претензій нема. Дуже класний. Що, будемо будем використовувати, будемо дивитись, як воно себе поведе далі, але думаю, що мало би бути все нормально.